Отрабатывается сценарий воздушно-наземной операции против России. Во что, значит, выливается выступление председателя комитета начальников штабов? Предлагаются три этапа. Первое. Передать максимально и насытить ПВО Украины патриотами, ирисами Т и насамсами. Раз. Новейшие системы на сегодняшний день. Совместить удары «Хаймарс» и «Марс» по зенитно-ракетным комплексам в Крыму. И потом уже прийти туда с эф шестнадцать и бить, что попало. А именно, аэродромы в Крыму. А Крым, пожалуй, у нас самая была густая сеть аэродромов, больше десяти штук. Базы топлива, склады боеприпасов, районы базирования войск и логистику. То есть отрабатывается сценарий воздушно-наземной операции против России. Еще раз повторяю, сценарий воздушно-наземной операции против России. По-другому американцы не воевали и воевать не умеют. Это же они проделывали в Ираке, это же они проделывают сейчас против всяких хуситов и тому подобное. Люди, я напоминаю, хоть это вам и проело плешь, наверное, будьте бдительны. Что вы делаете? По барам гоняете? Ладно, идем дальше. Что получается на сегодня в Крыму? Первая задача – перенасытить возможности целевых каналов нашей ПВО беспилотниками, а потом атаковать ракетами «Атакамс». Вот и все. Хитрость, так сказать, проста. Но раздаются вопли. А, это все из-за того, что у нас вот очень короткие кабели между машинами управления и пусковыми эс четыреста. Это все от этого. Ага, кабели. Да, генералы кабели укорачивали. Ядрена вошь. А вы помните вашу Машу? Все, у кого есть интернет, а он есть практически у всех, что по витой паре дальность передачи нужной скорости всего четыреста метров. А когда вы в поле растаскиваете такой кабель, то там четыреста метров, это сто метров по горизонту. Вам и ямками, и канавками, и бугорочками этим кабелем надо пройти, и обойти его всюду. Генералы виноваты. А почему не сделали оптиковолоконный кабель? Машу вашу. А вы представляете, что такое оптиковолоконный кабель? Там же совсем другие передающие устройства. Сколько это будет стоить? И вообще, влезет ли оно в кабину?
Боже мой. Так что нам предстоит еще, будь здоров, какая веселая штука. Нам предстоит создавать районные системы ПВО объектовые. Это раз. Нам предстоит, может быть, даже вывести войска ПВО из состава воздушно-космических сил. Необходимо вплотную заняться гражданской обороной, совершенствовать вооруженные силы, понятно? И то, что одной обороной войну не выиграть, тоже понятно. А вы где-нибудь видели разговор или слышали разговоры о национальном проекте «Крепи оборону»? Не-а. Такого национального проекта у нас нет. У нас все хорошо.
Сьогодні вночі далекобійні ударні безпілотники здійснили масовану атаку по низці об'єктів на території Російської Федерації. Російське Міноборони героїчно відзвітувало про те, що збило майже вісімдесят дронів, мовляв, сорок сім було збито над Ростовською областю, по одному над Білгородською, Воронежською та Смоленською, вісім над Кубанню і сімнадцять дронів над Чорним та Азовським морем. Думаю, згодом ми побачимо все-таки реальні наслідки цих атак, але щонайменше про дві ворожі цілі, які зазнали влучних ударів, можна говорити на підставі фото і відео, що вже з'явились. Насамперед, це нафтопереробний завод у Туапсе, це Краснодарський край. Було дві хвилі атак з використанням дронів «Лютий». Є відео, де помітно, як оце безпілотник повільно знижується і заходить на ціль, а потім відбуваються вибухи. Загалом повідомляється принаймні про вісім Б П Л А, які атакували цей Ен Пе Зе. Ступінь ураження об'єкту поки що уточнюється. Операцію проводило Головне управління розвідки, як стверджують низка джерел. Близько дев'яносто відсотків продукції цього Ен Пе Зе Росія намагалася постачати на експорт, і це вже третя атака на цей нафтопереробний завод. Попередні були в січні і в травні цього року. Пе Пе О навколо цього заводу як не було, так і немає, що, власне, добре. Друга ціль, яка була атакована українськими дронами, це авіабаза Морозовськ у Ростовській області. Це приблизно триста кілометрів від поточної лінії фронту. Там базується п'ятсот п'ятдесят дев'ятий російський бомбардувальний авіаційний полк з фронтовими бомбардувальниками Су тридцять чотири та Су двадцять чотири. Є кадри з задимленням в районі цього летовища, а також кадри влучення і пожеж. Місцеві повідомляли про вісім вибухів. У квітні це летовище також було атаковано дронами, які керувалися фахівцями Ес Бе У та Збройних сил України, внаслідок чого тоді вдалося знищити чи пошкодити щонайменше шість літаків. І на тлі цих системних атак українськими Б П Л А по ворожим цілям у глибині російської території варто згадати про доповідь е, Royal Institute Service Русі, який це інститут в Британії, який є таким авторитетним інститутом, який здійснює аналіз бойових дій. І днями цей інститут випустив звіт щодо причин неуспіху українського контрнаступу двадцять третього року. Цей звіт був написаний у співпраці з Генштабом Збройних сил України, і в цьому звіті прямо вказано, що для України відновлення наступальних операцій у найближчому майбутньому не є доцільним. Чому? Якщо коротко, то там стверджується, що в поточних реаліях, коли не вистачає озброєння для чотирнадцяти бригад резерву, коли ворог продовжує штурмувати та все одно спирається на потужні лінії оборони, коли ворог не має браку в людських ресурсах і поки досі блокується використання деяких видів закордонного озброєння на повну дальність, то ще один контрнаступ в цих умовах може бути лише невдалим дублем, вважають експерти Британського інституту Русі, але водночас там зазначають, що поки йде накопичення необхідних ресурсів для наступальних дій на перспективу, Україна має використовувати стратегію завдання максимальних втрат Росії як на полі бою і в тилу, бо здатність Кремля продовжувати агресію спирається на фінансові резерви, які йдуть на оплату військам та випуск озброєння. Тому такі удари, які здійснювали українські дрони по тим же нафтопереробним заводам чи по об'єктам О П К Росії в глибині російської території, є, власне, тими складовими війни на виснаження, які Україна має ефективно реалізувати цього року.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.